шістнадцять тисяч гривень зібрали у Вінниці на благодійному аукціоні, розповів Суспільному організатор заходу Микола Коваль. Розігрували два лоти – гільзу сто двадцять другого калібру від самохідної установки «Гвоздика» та магазин до автомата А К дванадцять, здобутий у боях на Запоріжжі. Аукціон проходив у молодіжному центрі «Квадрат».
Вітаю.
Провели аукціон у рамках заходу «Брати по зброї. Вечір шани». Микола Коваль каже, на захід запросив воїнів та ветеранів чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина», аби ті розповіли про свій військовий шлях.
Хочеться, щоб люди, які хочуть якось подякувати або хочуть поспілкуватися, дізнатися більше, вони змогли це прямо від, від тих людей, які безпосередньо захищають нашу державу і наші домівки, сім'ї свої. Хочу, щоб люди змогли відчути і не забувати, якою ціною здобувається наша перемога.
Серед запрошених Дмитро Гунько, чоловіку тридцять дев'ять, в армії з дві тисячі сьомого року, пройшов службу від солдата до майора, переніс чотири поранення, останнє в серпні двадцять третього року. Через пошкодження правої руки має протезування ліктьового суглоба. До служби в бойовому підрозділі непридатний, каже, але без війська не може. Працює начальником штабу автотранспортного батальйону.
Ми заходили на штурм, на штурм позицій. Я очолював групу, дві групи в нас пішло. От, я був на той час командиром роти оперативної. Поставили задачу зайти на штурм. Ми, ну, не доїхали, можна сказати, нас обстріляли і, на жаль, один двісті в мене був в машині, а мені якби пощастило. Сам себе витягував, сам собі надавав допомогу, сам себе перев'язував. Себе по-другому без військової служби не бачу. Ну, так за вісімнадцять років якось як влився, як в сім'ю. Мені под-, мені це подобається, ну як, я не знаю, покликання якесь.
Про свій військовий шлях учасникам вечора шани розповів і Ярослав, колишній сержант Червоної калини. У вересні дві тисячі двадцять третього року внаслідок вибуху міни втратив стопу. Нині пересувається на протезі. Каже, такі зустрічі потрібні.
Необхідно розмовляти з ветераном. Перше, це як і мені, як людині виговорити, це теж приємно. По-друге, мабуть, проста цивільна людина щось пойме з цього все.
Серед тих, хто прийшов на захід, Антоніна Басенко. Вона сестра зниклого безвісти захисника бригади «Червона калина». Каже, брата мобілізували на другий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Ми, на жаль, знаємо, що мого брата вже немає серед живих, але його тіло не евакуювали. І от я В пошуку, в пошуку якихось нових сенсів. От я приходжу на такі зустрічі. Е, Тут я почула, що це буде чотирнадцята бригада, хотіла подивитися на е, хлопців, можливо, потенційних побратимів мого брата.
Я волонтер Червоного Хреста, і в мене є бажання е, проект просувати саме для реінтеграції військових. Це ті ветерани, які вже більше не будуть військовими, їм допомагати реабілітовуватися в звичайному житті. Е, і прийшов на цей захід, щоб почути їхні історії.
У рамках проєкту презентували і фотовиставку. На світлинах бійці підрозділу піхотинців та танкістів. Фотографував їх на позиціях, каже Микола Коваль.
Їздив е, по позиціям і спілкувався з бійцями. Не так е, можна побачити їх внутрішній стан, як їхні очі скажуть. Тому е, дуже важливо фіксувати моменти, коли він щось згадує, коли він про щось розповідає або просто мовчки сидить, зловити цей момент.
Зібрані на аукціоні шістнадцять тисяч гривень, говорить Микола Коваль, спрямують на потреби підрозділу безпілотних літальних апаратів. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.